Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Діти, послухайте враження центаврика від прогулянки лісом.
Добрий день, друзі! Я в лісі. Емоції мене переповнюють. Дерева в білосніжних шатах. Дзвенить морозяне повітря. Від такої неймовірної краси я відчув натхнення і склав загадку. Відгадайте її. Дихає ним в лісі хвоя, риби й раки під водою. Дихаємо ти і я, нам дає життя.
Дітки, що ж нам дає життя? Машенька, говори.
Вода, повітря.
А чим ми дихаємо? Що
Кислородом.
Киснем дихаємо. Так, молодець, Аріночка. Отже, діти, записуємо відгадку кисень у зошиті на сторінці 19. Чи пам'ятаєте ви, який хімічний елемент, з атомів якого утворена молекула кисню?
Оксиген.
Так, дійсно, читаємо. Кисень, речовина,
Кисень що складається з молекул, кожна з них
з молекул
Складається з молекул, кожна
містить два атоми
яких містить два атоми кисню.
з яких містить два атоми оксигену.
О2. Отже, кисень – це газ, який забезпечує життя організмів і підтримує горіння. Заповнимо таблицю назвами хімічних елементів. Допишемо їх символ і зарядове число ядра атома. Отже, читаємо перший хімічний елемент
Гідроген.
гідроген, символ H, зарядове число ядра атома 1.
Гідроген. 1.
І один.
Пригадаємо назву хімічного елемента, зарядове число ядра атома дорівнює 3. Який це хімічний елемент?
Літій.
Літій.
Розумнички, так, літій. Пишемо назву літій, символ, дві букви. Читаємо лі. Наступний хімічний елемент гелій. Який символ у гелія? Так, дві літери читаються Г, Т.
Л, І.
А зарядове число ядра атома у гелія дорівнює 2.
2.
Пишемо 2. Далі у нас оксиген, символ оксигену,
О.
літера О. Зарядове число ядра атома
8.
8. Роздивіться символ С. Назва хімічного елемента карбон.
Карбон.
Зарядове число ядра атома карбона
6.
6. Розумнички. Ну, а тепер зафарбуємо комірки відомих нам хімічних елементів у будиночку. Отже, під номером 1 у нас гідроген, під номером 2 гелій, під номером 3 літій, під номером 6 карбон, І під номером 8 оксиген. Так, що ми з вами, діти, знаємо про гідроген? Пригадайте. Хімічний елемент із зарядовим числом ядра атома
Числом ядра атома
дорівнює
Зарядовим числом атома
має назву гідроген.
Має
H.
H.
Таку назву хімічному елементу дав видатний французький хімік Антуан Лавуазьє. У перекладі з латини гідроген означає той, що народжує воду.
Воду.
Пригадаємо віршик про гелій. Щоби кульки кольорові увись злетіли, мов шалені, необхідно в них додати газ легкий, він зветься гелій.
Додати газ Гелій.
Гелій сонячним прозвали, бо на сонці відшукали.
Бо на сонці відшукали.
Звідти гелій на весь світ вам, малята, шле привіт.
На весь світ вам, малята,
Привіт.
Гелій дістав назву від давньогрецької назви сонця Геліос. І далі, діти, ми з вами будемо розв'язувати задачі, бо тема нашого уроку – цікаві задачі. Ми повчимося розв'язувати логічні задачі методом доведення від супротивного. На сторінці 20. Прочитаємо разом з диктором Пояснення, як же розв'язувати задачі методом доведення від супротивного.
Один із методів розв'язування логічних задач – доведенням від супротивного. Задача. У кошеняти було 5 кульок, наповнених гелієм зеленого, блакитного та жовтого кольорів. Доведи, що серед них обов'язково були кульки одного кольору. Розв'язання. Припустимо протилежне. У кошеняти не було двох кульок одного кольору. Тоді в нього було б не більш ніж одна кулька зеленого кольору, одна кулька блакитного кольору й одна кулька жовтого кольору. Як бачимо, серед п'яти кульок, що були в кошеняти, не може бути більше від трьох кульок різних кольорів. Із цього випливає, що четверта й п'ята кульки мали колір, який збігався з кольором бодай однієї з трьох перших кульок. Висновок. У кошеняти обов'язково були бодай дві кульки одного кольору.
Діти, розфарбуємо повітряні кульки так, щоб малюнок можна було використати як ілюстрацію до задачі. Отже, беремо зелений олівчик, розфарбовуємо одну кульку зеленим кольором, другу кульку блакитним і третю жовтим. Отже, у кошеняти ще залишилося дві кульки. Розфарбуйте їх за бажанням, будь-яким кольором.
Я розфарбувала ще одну кульку зеленим кольором і одну синім. І робимо висновок, що у кошеняти вийшло дві кульки одного кольору, дві кульки синього кольору, дві кульки зеленого кольору. Якщо розфарбувати одним кольором, то вийде, що у нього буде три кульки одного кольору, але не більше. Так, бачу. Добре. Добре. Рухаємося далі. Розв'яжемо задачу номер 5, застосувавши метод доведення від супротивного. Читаємо разом задачу.
Задача. У класі 13 дітей.
У класі 13 дітей.
Чи можна стверджувати, що серед них обов'язково є два учні, які відзначають свій день народження в одному місяці?
Чи можна стверджувати, що серед них обов'язково є двоє учнів, які відзначають свій день народження в одному місяці?
П'ять день народження в одному місці.
Як, дітки, ви думаєте, чи можна стверджувати?
Ні.
Так.
Так.
Так. Читаємо розв'язання на сторінці 21. Розв'язання.
Розв'язання.
Припустимо протилежне.
Припустимо протилежне тоді тільки.
Тоді тільки у нас 13 учнів, а якщо припустимо протилежне, тоді буде тільки 12 учнів із 13 можуть святкувати свій день народження в різні місяці.
Із цього випливає, що місяць, у який святкує свій день народження 13-й учень, 13-й учень збігається з місяцем, у який святкує день народження бодай
Учень. Може святкувати свій день народження місяців, яка у день народження
Народження
один із 12 його однокласників.
з один із 12 його однокласників.
Так, пишемо слово 13-й і читаємо висновок.
10.
Серед учнів класу обов'язково є двоє, які відзначають свій день народження в одному місяці.
Серед учнів класу день народження одному місяці.
Ось так, діти, треба розв'язувати задачі методом доведення від супротивного. А ми з вами розгортаємо зошит для домашніх завдань на сторінці 4. Ми з вами сьогодні дізналися більше про неоліт, новий кам'яний вік. Допоможіть Йоєві пригадати навчальні історії, одиниці з історії і оберіть правильну відповідь. На сторінці 5 пригадайте, що таке дифузія. І позначте зображення, що ілюструє явище дифузії. Рій бджіл, що летять, чи може частинки диму в повітрі, а може це зграя риб, що пливе.